Ми тут на міжнародному заході, на заході національних меншин, і тут дуже-дуже сильний, потужний представник військовий. Ви особисто бачили ромів, чи воюють, чи є представники ромської національної меншини на війні?
Дякую за запрошення. Так, в ГУРі служать і успішно воюють представники ромів. Власне, роми, які мають досвід, які воюють не тільки зараз, не з 22-го року, а з 14-го року, з 15-го року. Тобто це досвідчені військові з великим досвідом, і це дуже велике підсилення для наших Збройних сил. І це важливо, тому що всі національні спільноти зараз зібрались, щоб захищати нашу країну, спільну країну, спільні права, спільні свободи. Дякую вам.
Це дуже мені приємно, дуже. Я бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя. Якщо будете мати можливість, передайте вітання від нас, від закарпатських ромів. Бахт, зор, састипе. Щастя, здоров'я, благополуччя.
Дякую.
Мені дуже приємно, що роми беруть участь в такому серйозному і відповідальному структурі, як є в Україні.
Дякую вашій спільноті.
Дякую, дякую. Ну що, ми чули, що це дуже велике і масштабне, яке робиться в Україні. Продовжуємо рухатися вперед. І я гордий тим, що я є ромом.
Пишаюся вами. Так що
нема нації там в окопі сидіти, там нації нема. Ми всі разом, ми всі одинакові. Нема там така якась, допустим, нація роми, венгери, Словаччини, грузини. Багато є наші теж зі мною побратими, служили грузини у Закарпатті, 15-й батальйон. І до сих пір вони теж служать. Там нема нації.
Не дивлячись, якої ти національності, ми сформуємо нову потужну родину, яка буде проживати на Закарпатті. Ми хочемо тут проживати, народжувати дітей, виховувати дітей, щоб наші діти вчилися в наших школах, в наших університетах, для того, щоб ми були не просто зразком, а елітою для Європи. Нехай Бог береже кожного з вас.
Дякуємо, пане Мирослав, пане Віктор, дякуємо за службу.